Під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Денис Шмигаль озвучив урядові пріоритети та основні напрямки, за якими держава рухатиметься вперед у дві тисячі двадцять третьому році.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо перше в дві тисячі двадцять третьому році чергове засідання уряду України. Ми всі безперервно працюємо над тим, аби цей рік став роком на...
Перший і найголовніший, звичайно ж, забезпечення армії, оборона та безпека.
Для цього розробимо позицію щодо всіх діяти як єдине ціле.
Цьогоріч половина бюджету буде спрямована на забезпечення всім необхідним Збройних сил.
Усі податки, які платять громадяни та бізнес, підуть саме на оборону і безпеку. Наша армія стане ще сильнішою. Ми активізуємо нові програми виробництва і закупівлі зброї та техніки. Водночас компонент безпеки так само буде ключовим. Ми ведемо війну з цинічним і підступним ворогом. Для нього жертви серед мирного населення такі ж бажані, як і серед військових. Тому ми потребуємо безпеки всюди. У дві тисячі двадцять третьому році будемо активно створювати інфраструктуру безпеки. Це розгалужена мережа сучасних облаштованих укриттів у межах пішохідної доступності. Зокрема, сьогодні ухвалюємо рішення про вдосконалення проєктування будівель, визначаємо перелік об'єктів під час будівництва, яких обов'язково мають бути передбачені укриття і інші елементи захисту. Це заклади освіти, лікарні, житлові та громадські будівлі, об'єкти критичної інфраструктури. Ми також будемо встановлювати додаткові засоби перевірки в громадських місцях, рамки та сканери. В умовах боротьби зі справжнім терористом це так само невід'ємний захід. Врегулюємо обіг зброї в Україні, реалізуємо право людей на самозахист і водночас сформуємо необхідні запобіжники.
Другий пріоритет – інтеграція України в Є С та НАТО.
Інтеграцію України в Є С та в НАТО. Ми отримали статус держави-кандидата на членство в Є С, п'ять безвізів із Євросоюзом, виконали майже сімдесят відсотків угоди про асоціацію. У дві тисячі двадцять третьому році ми прагнемо розпочати переговори про членство в Європейському Союзі. Для цього розробимо позицію щодо всіх тридцяти п'яти розділів майбутньої угоди про членство. Підготуємо делегацію фахових переговірників, які наблизять нас до мети. Першим важливим цьогорічним викликом є проведення на початку лютого саміту Україна-Є С. Те, що він відбудеться в Києві, важливий сигнал для України та всього світу. Сигнал про те, що ми не самі в протидії агресії та впевнено рухаємося до нашої спільної перемоги над ворогом. У липні у Вільнюсі відбудеться черговий саміт НАТО. Готуємося до нього вже зараз, прагнемо закріпити місце України у системі трансатлантичної безпеки. Українська армія безпосередньо на полі бою переходить до стандартів НАТО. Ми вже використовуємо натівські принципи стратегічного планування, освіти, підготовки персоналу та підрозділів ведення війни. Завдяки цьому не лише стримуємо ворога, але й звільняємо захоплені ним території. Після нашої перемоги ми маємо перейти до сильної контрактної армії та одночасно надати кожному можливість отримати знання та вміння, які допоможуть у захисті країни, якщо ворог знову нападе.
Успішно завершити опалювальний сезон, відновити пошкодження, які завдали варварські війська Росії, забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури, посилити безпеку енергооб'єктів, особливо АЕС. Це обов'язкова програма мінімум на дві тисячі двадцять третій рік, зазначив прем'єр-міністр.
Будемо активніше використовувати потенціал відновлювальної енергетики – сонячної, вітрової, гідрогенерації, водневих технологій. Російські атаки штовхають нас до корінної реформи побудови децентралізованої енергетичної системи. Тоді вона буде менш вразливою для ворожих нападів. Йдеться про створення міні-електростанцій та малих об'єктів генерації, імплементованих в наявну енергосистему.
Серед пріоритетів також відновлення України.
У держбюджеті на поточний рік закладено тридцять п'ять з половиною мільярдів гривень для фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це будівництво та ремонт громадських будівель, об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Також уже найближчим часом розраховуємо почати відновлення за рахунок коштів, конфіскованих у російських банків. На спецрахунку вже є для цього сімнадцять мільярдів гривень. Перший пріоритет – зруйноване житло людей.
У дві тисячі двадцять третьому році також продовжиться робота над низкою реформ.